Високу якість продукції МОЛОКІЯ забезпечують насамперед завдяки високій якості сировини, яку отримують із фермерських господарств. Одне з таких – ТОВ «Бучач Агрохлібпром». Працює у селі Соколів Бучацького району. Тут отримують високі надої молока завдяки сучасному обладнанню, відповідному догляду за тваринами, німецьким технологіям. В середньому кожна корова щодня дає близько 23 літри молока, що вдвічі більше, аніж у середньостатистичних приватних господарствах. Зараз тут у корівнику 560 дійних корів на безприв'язному утриманні. Усі корови у господарстві мають відповідні номери у вухах та індивідуальний вмонтований у нашийник чіп. За його допомогою ведеться комп'ютерний облік кожної корови, кількість надоїв, стан здоров'я, вік та інше. А у цьому приміщенні корови очікують своєї черги на доїння. У спеціальному механізованому залі за один захід одночасно доять 28 корів. Їх обслуговує всього 3 оператори машинного доїння. Тварини займають свої місця. Спочатку кожній індивідуально витирають вим'я, потім зціджують перших 3 цівки молока з кожної дійки, щоб у систему потрапило лише відбірне молоко. Лише після цього підключають доїльний апарат. А чуєте музику? Увесь доїльний процес відбувається під спеціально підібраний музичний супровід, причому звучить виключно класика. Після завершення доїння вим'я корів обробляють йодним розчином, щоб у випадку появи мікротріщин у дійках не виникло запальних процесів. Далі корови повертаються на свої місця у корівнику, де їх очікує свіжий корм, затишок та відпочинок. Ця процедура повторюється тричі на день. А свіжовидоєне молоко проходить трубами і потрапляє у спеціальну ємність, де охолоджується до температури не вище плюс 4 градуси. Саме за таких температурних умов можна зберегти якість сировини якнайдовше.
За допомогою комп'ютерної програми фірми БВЛ ми маємо можливість вести контроль, а також програмувати годівлю кожної групи. У нас погрупована худоба, група сухостою, де ми отримуємо 60 днів, пізній і ранній сухостій, потім роздій, де групуємо тварини, які після роздою з 15-го дня до 90-го дня, а також слідуючі групи старші 90 днів. Згідно погрупованих тварин ми маємо можливість координувати годівлю, а також ми можемо за допомогою флешки знімати роботу міксера і відхилення до заданої програми.
Всі процеси життєдіяльності тварин на підприємстві контролюють за спеціально розробленими комп'ютерними програмами німецької компанії Dairy Plan Westfalia Search. Приміром, міксер – машина з подачі корму. Тричі на день дозовано подає корма, норму яких вираховують щодня для кожної з груп тварин. Зараз годують телиць. Їх тримають в окремому приміщенні, а після народження перших телят переведуть у приміщення з доїльним залом. Тут же утримують наймолодше покоління телят. Так, на підприємстві працюють за повним циклом. Для відповідної групи тварин передбачена своя програма догляду та утримання. На підприємстві інформацію про кожне новонароджене телятко вносять у комп'ютер. У подальшому за ним щоденно провадять контроль упродовж всього часу перебування тварини на підприємстві, аж до старості. Спеціально розроблене програмне забезпечення дає змогу відбирати кращих тварин та постійно відслідковувати їхній стан, розвиток, потреби та інше. Завдяки цьому у господарстві отримують високі надої добірного молока, з якого й виготовляють якісну натуральну продукцію «МОЛОКІЯ».